Яку ми давно пісню не співали? Яку?
Ой, чорна, ой ти чорна.
Погнали. Ой, чорна я ти чорна, чорнявая циганка, чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Іванко ти, Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти ідеш по воду. Молодець. Трішки, може, й забув, але пам'ятаю, яке давно не співали «Чорна я ти чорна». <laughs> О.